Дзвінок о 4:17.
Кажуть, коли дзвінок лунає вночі, це або біда, або хтось помилився номером. Але іноді номер не має значення. Бо дзвонить не хтось, а щось. Це було кілька місяців тому. Друг поїхав у Польщу, лишив ключі від квартири і попросив доглянути за котом. Квартира, стара, сталінка, на Подолі, з тріщинами в стінах, рипучими підлогами і, головне, стаціонарним телефоном з дисковим набором. Той, що дзвонить, наче сам чорт у хрипоті. Перші дві ночі – спокій. Кіт мурчить, усе мирно. Але на третю ніч рівно о 4:17 – дзвінок. Глухий, протяжний. Як удар у труну. Підійшов. Зняв трубку.
Алло.
Тиша. Але не порожня. Така, що лунає у вухах. Наче слухаєш пусту кімнату з кимось у ній. І тут голос. Хрипкий, ніби його видавлюють з мокрого горла.
Не слухай стіни.
Що? Я завис. Хвилин 5 просто стояв, поки не зрозумів, що трубка досі в руці. Кинув. Глянув на час. Ліг. Не заснув. Наступної ночі знову. Той самий час, 4:17 ночі. Дзвінок. Голос.
Він уже не спить. А ти?
Але найгірше, стіна почала дихати. Я не перебільшую. Біля ліжка, під шпалерами, з'являлась тінь, як пульсуючий мішок. Наче хтось із середини притулявся щокою. Стукало. Стукіт у відповідь на мій подих. Я розповів сусідці. Вона не здивувалась. Просто сказала.
Якщо вже дзвонить, то не зупиниться. У тому під'їзді зник хлопець. У 2025-му. Зайшов до квартири, і все. А через тиждень почали дзвонити. Не йому. З нього.
Я розсміявся. Потім зашморг у горлі. Сміх перетворився на кашель. Вирішив залишити квартиру. Але в останню ніч зібрав речі і хотів подивитися, звідки той пульс на стіні. Зірвав шпалери, а там замуровані двері. Двері. За стіною. У кімнаті, де їх не мало бути. Ручка стерта. А посеред дверей подряпане число. 417. Я відступив. І в цей момент задзвонив телефон. Знову 4 години 17 хвилин.
Але цього разу трубка вже була піднята. Просто висіла в повітрі. Я не встиг підійти, як почув голос.
Тепер твоя кімната замкнута. Зі зворотного боку.
Я рвонув до вхідних, замкнено. Вікна не відчиняються. Світло згасло. І з того місця, де раніше була стіна, почав виходити силует. Тіньовий. Без рис, без рота, але з чітко окресленими руками. І в одній руці він тримав телефон. Старий. Дисковий. І той знову подзвонив. Глухо. Як постріл у морг. І я відповів. Мораль. Не всі дзвінки треба брати. Особливо ті, що приходять не з цього світу. І якщо сигнал проходить крізь бетон, мертві дроти і тишу, це не зв'язок. Це запрошення в зовсім інший світ.